Всім хай-хай, і сьогодні ми разом з вами будемо йти в магазин канцелярії і купляти канцелярію для Моніки і для Мирослава. Для Моніки в садик, а для Мирослава в школу. Я не буду затягувати, буду розпочинати це відео, ще також не забуваємо про мій телеграм-канал. Ссылочка в шапці профілю, підписуємо. Пішліть уже. Ма, де твоя машина? Вона там далі стоїть, припаркована. О, нам приходиться йти, чи що? Нічого страшного. Пішли. Ой, Боже. А ось і моя машина. Ну, нарешті ми вже до неї дійшли. Не пройшло й тисячу років. О, нічого страшного. Бери Моніку. Моніка, бери мою сумку. Ладно. Моніка, вставай. Не хочу. Вставай. Ладно. О, я сюди коляску зараз складу. Все, я вже коляску поклала в багажник. Тепер давай сюди мені мою сумку, і мені потрібно знайти ключі. Де вони тут? Так, яєчка. Так, бутилка. О, во, ключі. Можна я твою машину? Можна. Знаєш? Знаю, конечно. Так. А сюда? Угу. Хорошо. А, так. Піп. Ну все, ти відкрила. О, круто! Давай сюди ключі. На. Ну все, тепер ідіть сідайте. Хорошо. Хто буде сидіти там ззаді мене? Я хочу. І я хочу. Ну, уступи Моніці. Ладно. Так, сідай, Моніка. Уя. Тепер ти сідай, Мирослав. Добре. Ну все, я теж зараз сяду. Потрібно завести машину. Все, ми завезли. Ма, відкрий вікна, а то жарко. Може, я кондиціонер вимкну? Ну, тоді давай кондьор включи. Добре. І ще музику включи. Добре. Так, музика. Вот така нормальна. Ні, я хочу другу. Ладно, а ось така. О, ну ладно, хай буде. А тобі вам подобається? Я не люблю музику. Ну ладно, нормально, коротше, музика. Добре, і зараз я включу ще також кондюр. Так. Все, увімкнула. Поїхали. Поїхали! Мам, ми вже скоро приїдемо. Скоро, зараз припаркуюся, так. Ура, ми поїхали! Так, ми приїхали.
Зараз я вам допоможу встати. Хорошо. Ми приїхали, нам потрібно трішки пройти, і нам потім ще потрібно пройти, ще також нам потрібно дорогу буде перейти. Ого, як довго йти. Та це недовго. Хвилин 5, я думаю. Ладно. І ми вже в торговому центрі. Хорошо. Ага, понятно. Вот. І я не хочу твою коляску, Моніка, витягувати. Ну ладно, ти будеш пішки йти. Ну ладно. Ага, тільки давай біля мене будеш йти. Хорошо. Все, пішліть.
Пішли.
Ми вже в торговому центрі, пішліть.
Хорошо, а куди треба йти?
Нам потрібно йти туди.
Хорошо. Мамочка, а це ось цей магазин, про який ти говорила?
Так, Монічка.
О, круто. Пішли тоді. Я хочу за собі якісь карандашики, фломастери.
Угу, так. А, стоп, до речі. Мирослав, а ти не бачиш, де якісь, може, корзини є? Тележки, не знаю. А, не знаю, вони повинні бути на вході. А, ось же вони, ззаді мене прям. А, реально. О, вот, тримай. Угу, сюди я сумку покладу, вона влізає. Що робити? На, коротше, тоді. Ну, блін, на. Не блін, мені тут пішли. Ой, ладно. Що ж нам можна взяти?
Я не знаю.
Доброго дня, може вам чимось підказати? О, та не знаю навіть. Що вам потрібно? Ну, не знаю, нам потрібна канцелярія для школи і для садика. Понятно. Ну, давайте, що я можу посоветувати? Що вам потрібно? Ну, перше нам потрібен ланчбокс. А, понятно. Так, у нас залишилося два ланчбокси. Це ось такий ланчбоксик і ось такий. Угу. Можете взяти, який хочете. А, ну, я візьму обидва, мабуть. Дивіться, які вам подобаються ці ланчбокси.
Ой, мені подобається оце от ланчбоксик з фруктами.
А мені подобається з машиною. Ну, тоді їх беремо. Хорошо. Добре, тримайте. Угу. Ще чимось підказати? Не знаю. Так. Вам потрібні термосики, може, бутилочки якісь? Ну, не знаю, які тут у вас вони. У нас є багато красивих, багато різних. Так.
Ух ти, який ой, який, бо яка бутилочка, ось така ось красива.
Тобі вона потрібна? Ти хочеш якусь бутилочку собі нову? Да, мама. Ну, добре. Так, є ще така, це обично, це теж є така ще. І ось така є.
О, мені подобається.
Мгм, звісно, тобі подобається.
А ще також мені подобається ось така.
Яку ти хочеш, дівчинка, бутилочку, вибирай.
Я не знаю.
Ну, в принципі, ти ходиш на танці і в садик будеш ходити.
Да.
Давай візьмемо і ту якусь, ну давай візьмемо якісь дві бутилочки.
Ну ладно. Ось таку я хочу в садик, а ось таку я хочу на танці.
Добре. Угу, добре. Ага, хороший вибір, дівчинка. А для хлопчика ви яку ви будете брати? Будете взагалі брати? Угу, будемо. Ага, добре. Я вам можу посоветувати ось цю. Нормально, красива. В який клас піде хлопчик? В другий. А, понятно. Ну, а що, нормальна бутилка подобається? Ну, не знаю. Говорю, подобається, не подобається. Буду брати, значить, я на свій смак. Подобається. Ладно, тоді беремо. Далі нам потрібно ще взяти якийсь щоденник. Посоветувати вам щось? Ні, не надо. Ну, ладно.
Так, дивіться, які тут є щоденнички. О, мені сподобався один, ось цей з котом. Тобі не сподобався, реально? Угу. Ну ладно, тоді беремо.
А мама, я теж хочу собі щоденник.
Так ти ж не ходиш в школу.
Ну, будь ласка, я хочу такий от зошит. Це буде мені як зошит.
Ладно.
Я хочу ось цей.
Ти не хочеш з котком?
Ні.
Ну ладно. Так, ось ці беремо ще ми також. Угу, вам ще чимось підказати? Ні. Ну, я тоді піду. Угу. Друзі, я пробачаюся, але щойно не записався кадр, який я дуже довго знімала, ну ладно, нічого страшного. Правда, він 4 хвилини повинен був бути, але за те, що пам'яті не вистачило, то він не записався просто-напросто. Так що пробачаюсь. Нам ще також потрібні рюкзаки. Нові взять хорошо. Мені теж новий рюкзак потрібен. Так, потрібен. Ну ладно.
Так, який я собі хочу рюкзачок? Це я не хочу, а хоча може намалювання мені взяти.
Не знаю. Давай потім.
Ну, хорошо. Так, який тут є рюкзачок? Мені подобається ось такий, ось такий. Ой, не той. Ось такий от. І все, мені, я не знаю, як мені вибрати.
Ну, візьми той зайкою.
Ну, ладно, мені все таки більше подобається, чим той рожевий.
Угу. А який ти будеш брати рюкзак, Мирослав? Куди на місяць рюкзак?
Ладно.
Так, ну а я хочу взяти, який рюкзак я хочу собі взяти. Я не знаю, я хочу собі взяти або ось, ой, або ось такий, або ось такий. Ну, який ти хочеш взяти? Не знаю. Ну, я, мабуть, хочу взяти ось цей синій. Угу, ладно. Так, тепер складати рюкзаки, тому що ви тут весь магазин забула зовсім.
Я ж
Тобі ж потрібен іще, ну, тобі ще потрібні носки, і ще також тобі потрібен зошит. А, так, ну ладно, я не знав. Угу, так. Дивися, і тут є два тільки вибори носків. Тут є, залишились ось такі і ось такі. Які ти хочеш? Не знаю. Можна взяти ті і ті. Ну ладно, давай ті і ті візьмемо тоді. Угу. І ще також тут зошит є. Ну, давай візьмемо той нормальний, я не хочу той фіолетовий.
Фіолетовий зошит? А можна мені, будь ласка, мам?
Ладно.
Уля.
Пішліть на касу.
Пішліть.
За 120 доларів. Оплата картой. Покупка пройшла успішно, приходьте до нас ще. Угу.
Все, мама, на свою сумку. Я її не можу більше нести, вона вже важка. Ну, в смысле вона важка? Тобі потрібно взагалі в школу нести рюкзак, який теж важкий. Ну, нічого страшного, я тоді привикну, а це я не привикнув. Пішліть уже. Ну і ладно. Сідайте в машину. А я все. Угу. Приїхали, вставайте з машини. Ну що ж, а я на цьому вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто це відео додивився до кінця, і всім па-па!